Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Людасічка воно розлажує своє кріселко. І якщо люди сьогодні зі мною на рибалку, значить, буде дощ. Ми вибирали сьогоднішній день так, щоб дощ хоча б був під вечір. Хмари, правда, такі трохи брехливі, і ми не знаємо, що нас буде очікувати. Але дощовики ми не купили, але ми взяли парасольку. Тому що що? Парасолька – це лучше, ніж лопушок, під яким сидіть, правильно? Ми приїхали знову на цей розлив. Сьогодні у нас нове місце. І будемо пробувати свою вдачу. Григорій, ось дивіться, який атракціон, така гора з дерева. Він собі буде кайфово проводити время. Ну а ми попробуємо зловити карася. Того, що минулого разу я потерпіла крушення, і тепер я нацелена на результат. Ну і лебеді, які тут плавають, вони теж нацелені на результат. Так що будемо з ними ділити карася. Тож вам приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали. Готуємо зараз прикормочку. Боже, подивіться, який в мене манікюр під цвіт прикормочки. Е, як завжди, RealFish, е, бісквіт ваніль. Ох, дуже він мені сподобався, якщо чесно. І по такій погоді непевній я тягаю його. Понятно, у мене там куча всяких різних дома в ящику лежить, але поки час саме бісквітиків таких. Е, одразу дивіться, який колір. Для дикої водойми сильно яскравий я стримаюсь використовувати, тому беру таке щось більш, знаєте, темніше. Перше зволоження робимо традиційно тільки водичкою, потім додамо міласочки і буде от така от вкусняшка. Що дуже класно, і завжди я вам говорила, що у RealFish мені подобається цей ще зіп-пакет, тому що досить часто не використовую всю пачку, або, наприклад, півтори мішаю. Закриваєш і не паришся, воно не випадає, гарно зберігається, не оцирює, тобто взагалі класно. Ну, як бачите, фідер, її можна використовувати як при ловлі на класичний фідер, так і на поплавок. Що, в принципі, я зараз і буду робити. Тому мішаємося. Дивіться, яка гарна прикормка. От просто мед. Пересіяла її через сито. Тепер беремо штрафничков і туди. Вот так от чуть-чуть сделаем закормочні кульки і будемо ловити. Це моя закормочна програма. Ми ловимо з одного міста. Деякі утікають, а деякі все одно остануться в кулечках. Є орієнтир, і ми туди закидаємо.
До речі, в цьому місці, що я звернула увагу, бо переміряла щойно глибину, і з усіх місць, що я сиділа на розливі, тут найглибше. Тому не буду нічого заказ... заказувати, загадувати, але я дуже надіюсь на щось приятне. Сіли ми, значить, ловить. До речі, у мене обновка. Це така ж, як у мого малого, удочка брейновська. Це я вам покажу, бачите? Скаут. Тут полувершинка. У малого четверка, а я взяла п'ятерку для того, щоб в таких місцях, в закорягах, швидко можна було витягувати рибу. Тепер вопрос. Як думаєте, у мене клюнеть ось мій поплавок і ось ще один поплавок. Будь карасю чи не будь? Поки вони були там, плавали, поки ми розкладались, все, тільки я закинула прикормку, буйок приплив на точку і тусується. Тепер вопрос, зловлю щось чи не зловлю? А от і перший уловчик. І знаєте, що я хочу сказати? Ця риба точно не стекло. Вона не боїться лебедя. Вона самодостатня, яка сама, якщо хоче, іде і їсть. І ніхто їй не страшний. Так, подожди, буде. А!
Подожди, волосы.
Подожди.
Я волосы распущу, подожди.
Волоси вона розпусти. Підождіть, зараз вона буде вообще по красоте. Нельзя так показувати, да, Люда?
Не снимай меня.
Не снимаю вообще, тебе не видно. Та ти ж, і морщин не видно.
Морщины будут видно.
І Люда з карасем схапала. Молодець. Потому що що? Люда пішла у мужчинки, е, маночки мутанула.
Взяла маночки.
Хоча у мене є, щоб замішати, але вона вже готовенького взяла. От жінка, дивіться, яка смишльона. Все, з карасиком. Ну, лебідь на точечки. Ну, карась клює, ви поняли, да? Дивіться, якого я дождалась карася. Людка тут тікає від лебеді. <laughs> Щоб знали, як уходить від мене, поняла? Але ви гляньте, який шикарний. Просто обалденний. На три опариша. Знаєте, мені оце кажеться, чи ми не можемо попасти в погоду. Прошлий раз ми намокли, сьогодні взяли зонтик. Ну не взяли, бляха, носки. І вітер такий холодний, ноги так замерзли, я воно під себе їх піджала, щоб хоч якось було тепло. Зараз будемо їхати як додому, по дорозі заїдемо в Ібіс, де купимо, що нам треба, носки, і сразу положу в сумку, щоб вони ото валялись і колись їх час прийде. І я уверена, що як тільки я положу носки, почнеться хороша погода і літо стане в свою колію, а не оце все, що зараз происходить. Тому що, ну, як-то воно не совпадає. Це в мене, мабуть, Перший такий рік, що я просто не попадаю в погоду. От не можу. Воно, гривня взагалі вже в Людиній кофті ходить. Ще, кстати, у мене нова сумка. Щас вам похвастаюсь. Дивіться. Селектовська. Я хотіла сумку для того, щоб поплавочні снасті злажувати. Хотіла, конечно, дорого-богато. О! А в Люди карасик. Давай. Виложи його. Та блін, Люда, давай сюди. Коротше, Люда і рибалка – це ще той квест. І телефон, і все подряд. А знаєте, який секрет рибалки в неї? Вона каже, як тільки скручую гульку, у мене клює карась. Все, гулька на голові, карасик у відрі. Все як надо. А ми вертаємося до сумки. Коротше, я зажала на сумку дві тисячі шістсот, і мені пацани підсказали, і підписники мені не раз писали, візьми, типа, е, ба, блін, не пам'ятаю, як вони називаються, оці сум, сумки, типа, чи ку, ні, не кукани. Ну, коротше, це треба прочитати, ссылку оставлю. Вона стоїть шістсот з копійками гривень. Отака, типу, поняли, матеріал, що якщо вона намокла, всередині все буде сухо, потім тряпкою пштрухну, якщо замазалась, і все. І тут все я собі скидаю, і от носки тепер теж сюди положу. А ще в мене кепочка нова, дивіться, яка. Бо та вже вигоріла в мене стрьомна, того обновилась. О, бачите? І мій чарівний рюкзачок. Лебідь, ой-ё. <laughs> Він тут уже, дивіться, як тусується. Прийшов подивитися, які карасі тут ловляться. Це, знаєте, охранник. Охранник, який ходить до кожного, заглядає в відра, того, що людей, дай Боже. І він такий: хлоп, проверочка, ревізія. Здали всі по рибки бистренько. Але їх так багато тут, що це капець. Зараз вам покажу. О, дивіться, скільки їх там. Я ще ніколи не бачила в одному місці так багато лебедів. Ну це вже взагалі дуже близько. Ну що, цей час настав. Я обірвала крайню оснастку. Надо делать. Що саме прикольно, що я вдома тягала коробочки з кембриками, і я їх десь заносила, не взяла з собою. Того еле-еле нашкребла в цій коробці три кембрика. То що дивіться, зверніть увагу, на поплавку має бути три кембрика. Протягнута лесочка. Спочатку ми протягуємо у вушко і потім ставимо три кембрика. Крайній, ось бачите, він має виглядати за межі кіля. Тепер зараз вам покажу таку секретну фішку, про яку чомусь мало хто знає, але англійці так в'яжуть свої оснастки. Перед тим, як ставити дробинки, беремо нашу жилочку. Я працюю такими Щипчиками, ось тут дивіться назва Enex. В тому році купляли в Епіцентрі сто двадцять гривень. Ця форма є найзручнішою для в'язання оснасток. Тепер беремо нашу лесочку, відступаємо сантиметрів десять і навмисно її портимо нашими щипчиками. До речі, зверніть, щипці мають бути з плотною, з цією, з плоскою поверхнею. І беремо раз, прижали, два, три, чотири, п'ять. Тепер дивимося на лесочку. Зараз ось, якщо приблизить, воно має видно, що вона так, бачите, пошкоджена і переливається в цих місцях. Я ось пальчиком проводю, і ви повинні побачити. І тепер починаємо ставити дробини. Поплавок півтора грама, значить, треба працювати дробинами більшого розміру. Я ставлю ці ж самі ось дробини, як у мене Maver, тільки більший розмір, номер нуль, він важить нуль триста сорок сім грама. Я отсипаю, бо я розумію, що це десь п'ять штук треба поставити. І зараз їх будемо ставити. Ставимо дробину перед тими місцями, де ми пошкодили жилочку. І зверніть увагу, як я в'яжу. Я беру жилку, дробина, зараз прокручую, прижимаю жилочку з двох сторін, і дробина в мене розріз на мене дивиться. І я вже щипчиками, коли прижимаю, я розумію, наскільки треба її сильно зажати або ж навпаки. І коли я протягую жилочку вище, в оцих місцях, де зіпсована е, ну, частинка, е, дробина прям така, знаєте, як ви на машині або на велику наскакуєте на гицелку і так ділаєте ди-ди-ди-ди-ди, і проскакала. Це значить, і потім вона вже легше тянеться, тому що саме за допомогою оцих перекусів ваша дробина тільки трошки пом'якшується, оцей зажим. Бо якщо ви пережмете і не буде оцих перекусиків жилочки, ваша дробина зіпсує вам жилку, і потім в тому місці може рвонутися ваша оснастка. А за рахунок цього навмисного зіпсування ваша дробина розслабилася і далі вже йде легко по вашій оснастці. Зараз ставлю п'яту дробину і після цього треба перевірити глибину. Так як тут мілко і вдома, як правило, мало в кого є колби, того треба поплавочок поставити поруч із дробинами і закинути, подивіться.
Все, я бачу, тут виглядає, виходить, тіло поплавка. Для цього мені треба поставити ще десь п'ять дробин номера вісім. Підпасочні дробини, які я використовую, це йде номер вісім, дев'ять, рідко десять. В основному це вісім. От зараз я їх поставлю п'ять штучок. І після цього знову буду закидати і перевіряти глибину. Дробини виставила, виміряла, і ну, для мене це комфортний, як то кажуть, варіант, наскільки виглядає е, мій поплавок. А тепер дивимося на те, як воно виглядає тут. Приближаємося, люди. Основні дробина великого розміру, підпасочні дробини і потім петля, до якої теж здвинута дробина. Так як тут багато дрібної риби, яка постійно чіпляє мою насадку, я поставила дві підпасочні дробини. Того і мене часто питають, зачем, Оля, тобі скільки дробин? Тому що, дивіться, це вже як варіант швидкості подачі нашої насадки, а навпаки, якщо я хочу ловити рибу у товщині дна, то ці дробини я поставлю на відстані там п'ять-десять сантиметрів. Насадка буде падати повільно і риба буде клювати в товщі води. Наразі треба трошечки припідняти дробинки, тому що відстань між дробин і до е, петлі, куди ви заганяєте повідок, має бути більшою, ніж довжина повідця. І зверніть увагу, як гарно рухаються дробини. Вони не туго йдуть. Якщо, наприклад, ви пережали дробину і тянете її, і відчуваєте, що у вас аж гріються пальці, дробина нагрілась, зупиніться і дайте час їй остить, тому що перепалите свою жилку. Ставимо повідець, петля в петлю. Така форма. Оп. Наша петля проскочила. Так, все. І тепер насадку і вперед. Воно є. Але карасик. Перед цим шмальдонуло оснастку, а тепер типу, він просить извинения, наверное. То я даже решила привстати із коряжечок, щоб його моментально видірнути. Таке от дитя. Хай росте йде.
Куда?
Хай росте, люди, таких нельзя їсти.
Оля! Оля!
Гріх, гріх таких їсти маленьких. Тоді слідущі не клюнуть, понімаєш? Це ж риболовна заповідь, ти що, не знаєш?
Это капец.
Шмякнув мене комар за ногу, того время тяжкій артилерії. Клац.
Фігачим старт. Зараз він почне диміть. Покладу і буде щастя. От що-що, але ця річ дійсно працює. Термасел просто респект. Так, дождались іще одного. Це, коротше, Люда тут ловила з цієї сторони, і її задалбував, задалбував, вона не могла підсікти. Каже, сядь ти і слови його, а там мсти йому. От, все, моя місія із... Ну це ж маленький.
Оля! Где он маленький? Ты что, издеваешься?
Я коту твоєму зловлю плотвину. Боже, вона мене, мені кажеться, не повезе додому після сьогоднішнього там.
А бабушке?
А бабушки більше якраз буде. Що ж їй там нема що їсти? Закінчуємо рибалку. Трішки раніше, ніж ми планували. Ні, нормально, Люда там. Ще під контролем. Але находять хмари і, ну, не хочеться бути мокрим. Та там нормально, все нормально. І зараз покажу, як зматую оснастку. Тому чогось е- я не думала, це питання таке цікаве аудиторії. На кожному мотовилі є отакі перегородки, і тут трішки, бачите, така як спеціальна ложбочка під крючок. Ложимо крючочок і починаємо мотати. Дивіться, бачите, поплавок припадає на е, поверхню неглибоку, того перетягуємо поплавок і ложимо його в ямку. Положили і далі крутимо. Ідемо до конектора. Так, оп, тут розкриваємо. Тут, оказується, було запутано багато раз. Того розпутуємо все це. Тепер дивіться, у нас жилочка посередині. Для цього є оця резиночка, яку я вручну в'яжу. Оцей хвостик засовуємо в петелечку і протягуємо, щоб вузлик заліз у петельку. Бачите? І тепер петелька у нас перед вузлом. Придержуємо, тянемо тільки резинкою. Зафіксували, все. Поплавочок, все хорошо, заховано, змотано. І тепер ложимо таку оснастку у коробочку. Ну або в сумку, де вам зручно. У мене просто все перевозиться в коробки. Один раз купила і сьогодні от згадувала, що реально коробка дуже стара, бо вона була ще до появлення Григорія в мене, а Гриніку вже недавно було дев'ять років. Тому от це коробка Versus, вона з чорного матеріалу, захищає від ультрафіолету ваші оснастки. Зараз вони там коштують, мабуть, гривень шістсот, ну максимум сімсот, але це реально річ, і в неї не ламаються пазики. Зараз вам покажу.
Як вона виглядає. А, стрьомно, звісно. Та там видно твій поплавок. <laughs> Все переживає. Бачите, оці закльопки за весь цей час не поламались. Ну, правда, ця, звісно, вже наклейка жизни увидела. І отак от виглядає моя коробка. До речі, взяла новий поплавок, отакий от. Це антенка витягується і можна ставити світлячок. І отакий ще взяла на пробу. Ще був один класний, але я його одірвала.
Оля, нема поплавка.
Люд, я його бачу. Давай я тобі витягну, щоб ти була спокійна. Ой. Все. Спокійно. О, Боже, покажи, як ззаді летять воно качки. Як красивенько. Боже, як їх багато. Обалдеть. От знаєте, чого дехто мені каже, о, понравилось тобі це місто, ти сюди їздиш дуже часто. Так мені і нравиться оце, понімаєте? Тут сидиш в тишині, люди всі, от людей дуже багато, але всі сидять тихо. І ти сидиш собі, кайфуєш, пташок багато, все так цікаво. Ну реально просто насолоджуєшся природою. Бажаю вам насолоджуватись природою і обов'язково забирати після себе речі. Тому що я там ішла, і деяка свинюка під кущ запхала пакет. Пожрала, все туди зложила і оставила. Не робіть так, не хрюкайте, пожалуйста, на ставках, а будьте е, воспитаними гражданами. Правильно? Правильно.
Сто процентов.
Все, цілую, люблю. Бувайте.